Це важко зрозуміти, да? Тому що тут про що ми говорили? Про те, що дійсність змінилася. Свідомість має зламатися і змінитися, що ті ми, які народилися і жили, вже маємо усвідомити, що ми вже такими не будемо. І треба нові реалії, нові думки, нові вірші, нові слова, нові погляди, нове дихання. Да? То треба щось нове, що буде втілювати і вести за собою. Але людина така <laughs> істота, яка не може бути лише на кончикові игли. Треба, щоб була земля під ногами. Тобто людина, яка і народжує нове, треба, щоб була заземлена. І тому, якщо ми говоримо, що ми щось робимо, щось об'єднаємо, довкола чого? Ну, треба розуміти, що є цінності. І якщо ми говоримо за традиції, перш за все, мова. А, тобто мова як втілення, як основне Д Н К нації. Да? Тобто це те, довкола чого можна все гуртувати. Та, та вже за мовою певні традиції. Але просто є традиції мирного часу, є традиції військового часу, вони відрізняються від, е, між собою, і прийде час, коли війна закінчиться, і будуть традиції, і будуть пісні, і будуть колограї, і буде там багато чого. Да, тут е, треба зрозуміти, що зараз треба зібрати зусилля, і військові традиції в нас теж дуже сильні. І ці традиції дозволяють, і щоб і кукуха не поїхала, і е, ну, працездатність, і воля до перемоги, ну, це все в нас є. Да? Тобто взяти те, що в нас є, і використовувати, водночас тим, щоб придавати цьому нову форму і народжувати, це як континіум, як вимір. Тобто людина, яка, ну, дійсно має внутрішній багатий світ, в неї є і бачення нового, але це не просто творчість заради творчості, це втілення в собі якраз саме духа народної традиції, а це можливо лише коли людина дотична до того, про що я казав з самого початку. Перш за все, до цінностей українського народу, гостинності, відкритості, щирості, любові, довіри, але й водночас тим і сили, і справедливості, і незламності, і довгої пам'яті. Да, там народ довго дуже пам'ятає, да, що робити, а що не робити. І тому от якраз єднання з базою, єднання з традицією і бачення нової форми, і того, в що народ вже готовий втілитись, і сміливість іти в це, да, оце якраз і е, шлях, яким ми маємо йти.